І так, всім привіт! Всіх вітаємо на карті Аграрний край. Колян вітає всіх на карті Аграрний край. Будемо далі працювати. В предыдущих серіях, може хто не дивився, розповім, що да як. Колян свалив в Європу і працює в Європі. Заробляє собі кошти, щоб стати фермером. Приїхав без копійчини, без копійчини і без єдиної копійчини, потихеньку-потихеньку заробляє на е, свої, як би сказати, поля, щоб стати фермером. От. Вже кое-що зароблено. Так, це тут. От. Ось уже заробив і купив одне поле. Ось шістдесят друге, воно вже посіяне, воно вже все удобрено, все вже зроблено, георозвідка зроблена, все там зроблено. Ось можете переконатися. Ось георозвідка зроблена. Тут ось. Це, це, кстати, хто не знає, це мод на е, точне землеробство. От, уровень P H показує, це, коротше, кислотність, я так поняв. От, ізвість е, внесена. Це азот, ну, то есть е, добрива. Бачите, все вже зроблено, все хорошо. От. Урожайності ще немає, тому що е, ще не збирали урожай. От. Зараз заробляємо кошти на ось це поле. Це поле коштує у нас двісті сорок три тисячі. двісті сорок три тисячі сто шістдесят шість є. Тобто треба ще вісімдесят тисяч, ну сто тисяч. А краще сто сорок, щоб його все обробити. Треба нам заробити з вами. От. І Колян наймається до людей і заробляє ці гроші. Зараз Колян буде тюкувати. Да-да-да-да-да. У Джошуа Санфорда, чи як він там, Джозіан, чи як він там, коротше, буде, у нього нанявся до нього і буде йому е, траву косить, тюкувати, коротше, і одвозить, ну, типа заматувати в сілос і одвозить до скупщика тюків. От. Ось таку техніку нам дають, ось таку косілочку, такий джоник, от, з таким тюковщиком. Потім ще машинка там буде. Ну, перевозити вже я буду, я так думаю, за кадром там. От. Я не думаю, що не буде цікаво там оце перевезення, все. Ну що, друзі, їхаємо. Отака косілочка. Ми їхаємо на поле, а ви тим часом, тим часом поставте на паузу, хто дивиться, і прокоментуйте будь-що. Ну, це е, коменти е, дозволяють, дозволяють Ну, тобто продвигають канал. Ну, якщо не тяжко, ось ми поле збирали соняшника, і те поле там далі збирали соняшника в прошлій серії. От, заробили кошти. Зараз ми будемо силосувати. На силосовки, кому цікаво, да, хто грає, дуже <clears throat> хорошо заробляється. Дуже хороша премія в кінці дають. Ну, за, за самі тюки ти здаєш, і потім ще за тюки тобі зверху припадає. Тобто дуже-дуже-дуже добре. О, ну, звісно, процес нелегкий з цією косілкою, з оцим всім. Да, і ще не забудьте лупанути лайкос цьому відео. І підписочка на канал, плюс колокольчик лупанули, щоб жодного відео не пропустити, і все буде добре. О. Так, а ми їхаємо, будемо працювати, будемо далі такою косілочкою ми косить. О, тут ми теж збирали е, сою, по-моєму, ми збирали на цьому полі. Коротше, Колян тут уже всю місцевість знає. Дивіться, ми, мабуть, щоб далеко не їхати, ми звідси отако заїдемо, поки ніхто не бачить. Отак ось, хлобись. Розгортаємо косілочку. Тут по кругу треба йти, стопудово. Даже до, до гадалки не ходи. Тут, тут я ж кажу, даже до гадалки не ходи, треба йти по кругу. Тут просто, просто-напросто, ну, даже по джі пі ес ти, ти не підеш по джі пі ес, тому що, ой, що я роблю? Йоханий бабай, мені ж треба не так. Мені ж валки надо. Твою мать. Що ти? Давай міняйся. Так, я думаю, що, напевно, оце валки будуть, якщо мені... Зараз ми попробуємо. Пам'ять не змінює. Да. Нам же ж валки треба. Йоханий бабай. Нам же ж те не надо. Ми ж сразу будемо тюкувати. Коротше, отаке поле, друзі. Отаке поле. Величеньке. Я тут буду, наверно, коперсатися дуже довго. От. Їхаєм, їхаєм. Коротше, мечта збувається. Колян почти фермер уже. От. Так що такі пироги. Тут сильно не покосиш е, в кабіні, щоб е, сидіти. Але нічого. Норм. Коротше, я поїхав края обходить. Як края обійду, тоді вже зустрінемося. І так, края я обійшов. Края я обійшов. Так, ми зараз робимо таку херабору.
Надо нам якось так стати, щоб не топтати нам м, цей травичку. Ладно, зараз поки, поки так. Так, що я хочу? Я хочу зараз прибрати оту травичку, щоб по ній не кататися, не топтати травичку, як би кажуть. Зараз ми бистренько її е- затюкуємо, от, ці края, о, а потім вже будемо е, косити далі. Правильно я роблю чи неправильно? Лупаніть в коментарях, що ви про це думаєте. Чи правильно я роблю, чи неправильно. От. Зараз ми по кругу все затюкуємо. Це дуже невелика, це, звісно, дуже тяжка робота. Ну, от іменно з цим проще взяти якесь поле, скосити, одвести і тому подобне. Ну, тут теж заробіток дуже непоганий. Дуже багато, як би сказати, херабури разної, ну, зато вона того стоїть. От я от обійшов края, скосив, на мене це двадцять хвилин пішло. От на це все в мене зараз піде, мабуть, з півдня. Але нічого, так. Так, так, так. Нам треба зробити, я так думаю, що так, запустився. Він не розлажується, щось я на Z жму. Зараз подивимося, що воно буде робити. Так. Так, собирає. Хорошо. Ага. Так. Ага, мотає. Все, все працює, все хорошо. Все добре. Ну, оце з оцим дуже бистро ти не поробиш. Тут же ж, як би сказати, оця херабора. Ось бачите, вже, вже треба здавати назад. Це дуже багато времени піде. Дуже багато на це все. Проще потім їздить. Ну, я думаю, що е, скосить, затюкувати, а потім їздить мотати. Напевно. Ну нічого, ми будемо тюкувати. От. А ви там наблю... Що таке? За цим всім наблюдайте. Так, друзі, затюкували ми края. От. І вже нам дали отакого камазіка з отаким прицепом. Края треба, ми поперевозимо, вже я загрузився. От, поперевозимо, з країв поприбираємо, тому що воно буде мішати в подальшому і збирати.
І, то есть, і косить, і, і тюкувати. Воно буде так, підождіть. А де ж? Ага, ось він. Десь купчик тюків. Зараз ми вивантажуємося і їхаємо далі. От. Так, тут треба оце розкривати, бо воно не забере. Хлоп, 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 хлоп. Так, поїхали на поле. От, ну, коротше, отакого, отакого плана. Збираємо зразу, от, щоб воно не мішало нам е, збирати. Тобто косить і тюкувати. А потім будемо вже, е, як би сказати, збирати далі. Все, погнали працювати. От так ми будемо збирати наші тюки. Ну, будемо вважати, що це коляну хтось загружає. Будемо вважати, що це коляну хтось загружає. Ну, а по-другому ніяк. Ну, представляєте, скільки тюків оцих всіх е, грузить, їздить і самому. Ну, це ну, нереально. Ви вибачайте, будемо вважати, що це коляну хтось грузить. О, так що оце отак. Ми будемо збирати, будемо вивозити. От. Отаку ми збираємо, вивозимо, щоб ви бачили. А це все остальне будемо. Так, оцей тюк, хай він поки полежить. Я не думаю, я думаю, воно влізе все. Я думаю, що влізе оце все. І ми поїдемо відвозити і будемо вже починати тоді косити. Все, ми працюємо, поїхали. Так, друзі, тож, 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 коляну на оце все знадобилося. Знадобилося коляну на це все сорок хвилин, почти година даже. Навіть, навіть даже година на це все знадобилася. Ахереть, а якщо в реальному времені це все порахувати, то тут, звісно, буде ого-го. Це ми тільки ж, це ж ми тільки косимо, а ще ми будемо тюкувати, а тюкувати це капець, тюкувати дня три, навірно. Ну нічого, нічого. Розберемося. Потихеньку, потихеньку, ну, думаємо, що на виході буде усе дуже-дуже добре. Я так вважаю, премії тут дають дуже хороші, і ми зможемо купити е- поле. І ми зможемо купити ще одне поле. Да, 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 да. О, так що працюємо, працюємо далі. Я вам врубив, показав, ну, кусочок вставив, хто додивився до цього времени. Ну, щоб бачили, що ми тут робимо, чим ми займаємося. От. Не забудьте лупанути лайкос цьому відео. Хто е, новий на каналі, підпишіться, будь ласка, лупіть колокольчик, щоб не пропустити жодного відео. А ми поїхали працювати далі.
Так, закінчили ми. Закінчили ми косовицю. Ну, скажімо так, <laughs> да, скажімо так, не дуже це було, як би сказати, би вам і легко. Це було дуже довго, дуже довго, ви навіть не розумієте. Так, ми закінчили, зараз ми будемо починати тюкувати. Це ще буде довше. Це буде ще довше, але воно того вартує. Я так думаю, що воно того вартує. Побачимо в кінці, що воно буде. Я це, що тут по цьому, по краях, я його все потюкував. Бачите, вивіз, ну, потюкував, вивіз. Хто додивився, звісно, до цього времени. От. Я вам дуже вдячний. Напишіть в коментарях хоч якусь херабору. Ну, от. Е, це допомагає продвигати канал. Е, так що, так що, так що, якось так. От, ми будемо починати тюкувати. Це теж, як би сказати, не дуже е, інтересно буде дивитися. Да? От так ось виглядає, дуже хорошо. Опа, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, да-да-да-да-да. Так, тут треба подивитися, чи він буде вивантажувати. Так, зараз він замотає. Ні, ну ми можемо, звісно, проїхати і будемо бачити. Дуже швидко набирається, дуже швидко набирається. Це теж часів три я буду його, напевно. Так, вивантаже? Ні, треба кнопочку Z нажати, тоді він вивантаже. Так, да? Ага. А, ага, сто процентів не було. сто процентів вивантажує, поїдемо далі. Так що я думаю, що це воно, воно того вартує. Зараз ми це все стюкуємо, тоді вивеземо. Я буду тюкувати і по-тихому, по-тихому там за кадром, ох ти, йомаю, назад, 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 за кадром вивозить потихеньку, вивезу ті тюки. Ну, це таке. Це таке, це вже буде за кадром, там, тут теж ми потюкуємо, теж буду посередині десь врубатися. От, Коляну треба бабла, треба бабла. Побачимо, скільки ми заробимо на цьому всьому. Так, ми поїхали працювати, будемо працювати, ви не сумуйте. Що ж, друзі, пройшла година, і я тільки посеред поля. Година часу, а я тільки-тільки посеред поля. Ну, от так от, якось так. Потихеньку, потихеньку, потихеньку тюкуємо. Ну нічого, нічого, воно того, того варте. Я так думаю, що воно того варте, а там побачимо.
Ну так якось краще вроді би. Отакі тюки у нас получаються, дуже багато втрачається. Ну, як то кажуть, без втрат і не туди, і не сюди. Ще є що тюкувати. От. Так що працюємо далі. Дуже багато втрачаємо. Дуже багато втрачаємо. Бачите? Якось так нерівномірно воно все оце забирає. То, як би сказати, ти ж все не забереш його так, щоб дуже багато. Я не знаю, можна буде побігати, це все пособирати, хрен його, значить, того воно то варте чи не варте. Хрен його знає. Фіг з ним. Все, працюємо далі. Ну що ж, <laughs> закінчили ми. Йо-майо. А що ж не хватає? Ммм, хренова. Якщо так. Це капець, це капець. А там десь, короче, кучка така невеличка є. Надо дособирати тюка. От, і вивозить ці тюки. Ну що ж, не лишать же ж його це все. Давай так сюди. А там воно такий хороший є. Я думаю, що його хватить. <laughs> І будемо вивозити тюки. Так. Так. От шаболда дев'яносто шість. Зараз ми, коротше, отут усе подобираємо. Опа. Отличненько. Зараз заматує останній тюк на цьому полі. І це, коротше, пішло, друзі. У мене дві години двадцять хвилин я оце все тюкував. дві години двадцять хвилин я це все тюкував. Да-да. Так, все. Вигрузив. Ставимо трактора ми коло косілки. Тут уже прицепчик повний. Зараз ми його завантажуємо.
За кадром я вже трошечки тут, а бачите, яка фігня виходить. Дуже багато лишається. Ну нічого. В принципі, це все можна було побігати, зібрати, ну ви ж розумієте, да? На війні не без потерь, як то кажуть. Так, а що тут? Опа, есть. Оп. Хлоп. Все, готово. Опа. Так. Поїхали на до скупчика, до скупщика тюків. Так, доїжджаємо ми до скупщика тюків. Зараз будемо вивантажувати і дивитися, що там, як там, скільки нам ще треба доставити. Щоб виконана робота була. Та й проїхати, пожалуйста. Так. Лабись. О, охереть. А тепер оце все, а тепер оце все. Це все, получається, вже наше. Уже шістдесят сім тисяч плюсом. Плюсом уже шістдесят сім тисяч, плюс награда за екощот. Та ви представляєте, яка це вигода на тюкуванні? Представляєте, яка це вигода на тюкуванні? На цьому ми, ми з вами, як би сказати, завершимо. Е, да? От. Дивіться. На цьому етапі ми з вами завершаємо. Так, це. Потім в слідуючій серії ми вже все те, що там осталося, перевеземо, здамо і будуть, будемо дивитися, які у нас гроші. Нам цього должно хватити з головою для покупки е, цього поля. Так що буде, будьте здорові, живіть багато, да? А ми йдемо, як би сказати, віддихати. Будьте здорові, головне здорові, здоров'я вашим дітям, вашим, всім, всім вам здоров'я. Всього самого найкращого. Зустрінемося в слідуючій серії, будемо здавати силос. Всім пока-пока.